Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами приготуємо смачненькі кекси. Якщо у вас залишилась сметана, вже ви бачите, що ви її не використовуєте, або день-два вона просрочена і ви вже не хочете її вживати, не викидайте. Можна спекти дуже смачні кекси. Мафіни тепер по-модному називають. А ми називаємо їх просто кексами. І що нам потрібно для таких смачнющих, просто неймовірно смачних, ароматних і м'якеньких кексів? 200 грамів сметани. Склянка ось така 200 грамів. Склянка 250 грамів така. У мене це отака склянка. Ви можете зважити на вагах. 3 яйця, це обов'язково, щоб було кімнатної температури. 30 грамів вершкового масла м'якенького. Дрібочка солі, 30 мл олії без запаха, 1 чайна ложка ванільного цукру і 1 чайна ложка соди. Це все, що нам потрібно. Я буду додавати лохину, вона промита і просушена обов'язково. Можете додати родзинки або інші сухофрукти, які вам подобаються. Можете не додавати зовсім нічого. І потрібно буде 300-350 грамів борошна. Борошна більше-менше може бути, в залежності і від самого борошна, і навіть від величини яєць. У мене два такі крупні, одне менше. Якщо яйця крупніші, борошна додавайте більше. Такий закон. Ось все, що нам потрібно. Готуємо. В кого є міксер, добре, в кого нема, не біда. Розбиваємо 3 яйця. Додаємо дрібку солі, зовсім невеличку дрібку солі для балансу смаку, щоб не було приторне. І просто збиваємо не до піни, а просто змішуємо. Ось тепер додаємо цукор весь, додаємо ванільний цукор. І тепер вже збиваємо на великих обертах, збиваємо до такої білої, густої такої піни. Ось так маса повинна <clears throat> збільшитися вдвоє і повинна стати такою пухкою і такого кремового білого кольору. Ось тепер ми додаємо сюди сметану, додаємо олію і додаємо вершкове масло. Воно повинно бути м'якеньке. І тепер вже на середніх оборотах все гарненько змішуємо.
Ось так маса стала рідшою, тому що у нас тут сметана і олія. І ось тепер ми додаємо борошно, до борошна додаємо соду і поступово вводимо борошно. Вводимо першу половину, трішечки змішуємо, щоб не літало по всій кухні. Ось така у нас повинна вийти маса. Ось так вона спадає, як густа домашня сметанка. Ось і все. Підбираємо гарненько з усіх країв. Тут уже ми можемо лопаткою. Ось таке воно повинно бути. Ось тако. І додаємо лохинку. І просто вмішуємо. Залишаємо на декілька хвилиночок, щоб воно подружилося все. А поки духовочка розігрівається, ми наповнюємо. Я збризкую олійкою, насипаємо. Накладаємо кожну отаку одну столову ложку, тому що кексики гарненько піднімаються. Ось скільки в нас вийшло кексиків, залишаємо на декілька хвилиночок, щоб вони вляглися. Духовка поки що розігрівається. І так, кексики вляглися, <clears throat> гарненькі. Відправляємо в духовку 200 градусів на 25 хвилин. Провіряємо готовність дерев'яною шпажкою або зубочисткою. Ну ось і все, спеклися наші гарнюсінькі. Витягуються ідеально, просто, легко, ніде нічого не пристало. Дивіться, які і більші, і менші, тому що більші в більших формочках, це менші. Пахнуть ароматно, солодкою такою випічкою з ванількою і в той же час трішечки кислинкою від лохини. Це таке неймовірне поєднання.
Це таке осінньо смаколик такий, вже восени, коли холодно, коли хочеться щось такого, щоб зігрітися. Чай, кава, смачний виноградний компотик з додаванням калини. Це і зігріває, і дуже смачно. І що у нас виходить? Ось я візьму цей, що вже охолов. Дивіться, розламується, який пористий і які тільки ароматні. Зовсім не чуть соди, зате є лохинка. Можна посипати цукровою пудрою, можна трішечки побризкати просто цукром, можна прикрасити різними кремами, яким вам тільки забажається. Нам сильно солодкого не хочеться, достатньо цієї солодощі, що тут є, тому я навіть цукровою пудрою не припудрювала. Нам достатньо і смакує саме так. Угу. Лохина додала такої кислої такої ноточки, виноградний компотик. Приготуйте. Ці кекси варті уваги. Хоч на свято, хоч на кожен день, на сніданок, до кави, до чаю. Тому готуйте. А з вами, як завжди, я, Любов. Вірю, сподіваюся, що ще зустрінемось. І я вам кажу так, я кажу завжди. Щоб кожному з вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. І нехай кожного з вас Господь благословляє і береже. Час нелегкий, тому бережіть один одного, не сваріться, не тримайте образ, відпускайте всякі провини других людей, тому що ми живемо кожен день ніби останній. Господь з нами.